Кожного дня тренування. Ілля Антоненко на спортивному майданчику не менше 3 годин. Юний баскетболіст навіть на канікулах відточує майстерність. Хлопець не приховує – все заради перемоги. Він хоче стати професійним баскетболістом.
Каждый день ты приходишь на площадку, играешь, бросаешь, и ты всегда вспоминаешь о этом моменте, о выигрыше, правильно? И он тебя как подталкивает вперед, даже когда ты устал, болят ноги, хочется спать, все равно ты идешь, идешь к победе.
Для нього баскетбол не просто улюблена справа. 15-річний юнак живе тренуваннями. Спочатку, пригадує Ілля, він просто відвідував шкільний гурток. Потім потрапив до міського дитячого клубу «Черкаські мавпи». З кожним роком тренувань ставало більше. Юнак легко закидав трьохочкові та обходив суперників.
За останні роки тренувань Ілля досить багато прибавив в різних таких баскетбольних аспектах як гравець. Він став набагато фізично міцнішим, він значно додав в техніці, значно додав гри в захисті. І враховуючи його антропометричні дані, я думаю, що в перспективі це буде досить класний баскетболіст, ну, позиція десь третій-четвертий номер.
Він не лише надія черкаської збірної, найбільше хлопцем пишається рідня.
Раньше, когда по телевизору показывали баскетбол, мы просто выключали его. Сейчас, если идет баскетбол, мы только туда и включаем.
Батьки на всіх змаганнях супроводжують сина. За 5 років вивчили спортивну термінологію і не менше за Іллю розбираються у техніці та правилах баскетболу.
Хочется достижений больше, но вопрос в том, что надо в детей своих вкладываться. Вкладываться не только на уровне семьи, родителей, на уровне города, школ, на всех уровнях надо вкладываться в спорт детей, потому что это их здоровье, это интеллект.
Півроку тому Антоненки відправили сина до Сполучених Штатів на навчання. Там в одній із найкращих баскетбольних шкіл світу він набуває професіоналізму. І Ілля, і батьки переконані – навчання результативне.
Когда некоторые говорят, как это ты такой высокий, например, мне нравится, когда люди, ну то есть я смотрю на всех сверху, и мне нравится, то есть делать то, что я делаю, когда на меня люди смотрят и видят, что я это делаю с отдачей, я их мотивирую тоже делать все с отдачей. Поэтому для меня это, то есть, такие чувства просто. Я люблю баскетбол, поэтому я живу ним каждый день.
Ілля Антоненко наполегливо рухається до своєї мети. Юнак мріє грати на баскетбольних майданчиках Сполучених Штатів, Європи та України. Юлія Кропива, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.